Можна було поставити крапку. Але деякі з вас скажуть, але він щось буде викривати. Написано, що він прийде і викриє світ в трьох речах. Він обвинуватить світ за гріх, за праведність, за суд. Він викриє світ. Він буде говорити ті речі, які, можливо, неприємні для людей, а, можливо, а все ж таки дуже важливі. Гріх, праведність і суд. Гріх, правда і суд. Давайте подивимося на це дуже коротенько. Це ще одна задача Духа Святого. Він викриває, він говорить про гріх. Який гріх? Що люди не вірять в мене. Це дуже важливе звинувачення. На суді, де не буде виправданих, на суді великого білого трону, де буде Бог судити людство, і там буде тільки один вирок – смерть. Ось там оце звинувачення буде звучати. Ви не вірили в мене. Зачекайте. Так всі ж ми віруючі. Так ми ж майже всі там десь хтось по-своєму якісь обряди над нами робили. Ми ж віруючі. Нема сьогодні часу говорити про те, що означає справжня віра в Бога. Але, друзі, віра – це не просто спосіб життя. Віра – це особисті стосунки з Богом. І Дух Святий в цьому є нашим провідником. І коли людина має багато різних традиційних моментів, але не має особистих стосунків з Богом, це величезна проблема. Іноді спілкуюся з людьми, і коли людина каже, о, я віруюча людина, я задаю три питання. У мене такі три прості питання. Ну, не завжди, звісно. Але коли я бачу, що людина, ну, так хоче зі мною спілкуватися, і коректно, щоб не принизити людину, перше питання. Коли останній раз ви відвідували церкву? Якщо людина легко каже, я кожну неділю відвідую церкву, храм або ще щось, окей, добре. Коли останній раз ви молилися не за себе, а за когось іншого? Не за себе, не за свої проблеми, а за когось іншого. І третє. Що Бог Духом Святим за останній тиждень відкрив вам через читання Слова Божого? Скажіть прості питання. І кожен з вас легко відповість на ці запитання. Хористи, балкон, зал. Останнє питання, воно непросте з одного боку. Але людина, яка регулярно читає Слово Боже, яка регулярно спілкується з Богом через молитву і вивчення Його Слова, Дух Святий відкриває істини. І неможливо християнину жити без того, щоб брати зі Слова Божого.